Наблизити медичну допомогу до людей та зробити її якісною та професійною. Так закликала працювати львівських медиків міністр охорони здоров'я. Раїса Богатирьова з робочим візитом сьогодні відвідала Львів.
Червона доріжка і квіти – усе для міністра охорони здоров'я. У львівському аеропорту Раїсу Богатирьову зустрічали хлібом та сіллю. А далі робочий візит розпочався з урочистостей у Львівському медичному університеті імені Данила Галицького. Тут посвятили в студенти колишніх учнів.
Урочисто обіцяю учитися добросовісно, щоб стати добрим спеціалістом, приносити користь людям, зміцнювати їхнє здоров'я.
З початком нового студентського життя спудеїв сьогодні вітало чимало гостей. Напутні слова виголосила і Раїса Богатирьова.
У вас не буде вихідних, у вас не буде свят. Ви не можете, замкнувши кабінет, вийшовши на вулицю, і якщо трапиться лиха година і треба буде допомогти людині, сказати, що ви завершили свій робочий день. Медик – це не професія, це не ремесло, це мистецтво і образ життя.
Цього року університет імені Данила Галицького штурмувало аж вісім тисяч абітурієнтів. Однак лише тисячу з них стали студентами омріяного вишу, двісті з них – іноземці.
Саме до нашого університету їдуть навчатися дуже багато студентів з інших держав, незважаючи на те, що це навчання потребує коштів, і фактично такі послуги надаються, скажімо, і в сусідній Польщі, і вони, ну, в якійсь мірі є конкурентами, але медичний університет Львівщини є поки що поза конкурсом.
Медицина ближче до людей. Такий результат очікують від медичної реформи і великі надії покладають на теперішніх студентів медичних вишів. Щоправда, багатьом з них доведеться працювати в селах.
Ми в цьому році збільшили направлення на первинку лікарів на роботу в чотири рази більше, ніж два роки тому. Половину з випускників ми направили в сільську місцевість. Я вважаю, що випускник, якщо вчиться за державним замовленням, зобов'язаний працювати там, де потрібно державі.
Хоч кожен рік коло шість тисяч готуються спеціалістів, але їх все рівно не вистачає. А особливо зараз, коли потрібно сімейні лікарі, лікарі загальної практики, в зв'язку з, зв'язку з медичною реформою, яка фактично направлена на те, щоб людям було краще і легше.
Відвідала міністр охорони здоров'я і найстаріший медичний заклад України – Львівський медколедж імені Андрея Крупинського. Цьогоріч тут будуть святкувати двісті сорок років закладу.
Ми видаємо підручники на Україну, навчальні програми. Наш колектив є автором державних стандартів вищої освіти в галузі медицини.
Не оминула Раїса Богатирьова і Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги. Наразі тут усі ремонти завершені, однак диспетчерську необхідно ще повністю обладнати. Та треба ще транспорт. Наразі дві третини усіх карет швидкої області треба оновити. Наприкінці свого візиту Раїса Богатирьова запевнила, вісімдесят п'ять новеньких швидких область отримає найближчим часом. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.